Відміняється рішення виконавчого
Яке дане рішення? Про що ми тут говоримо?
Про віконні блоки.
Про вікна? Я хочу заявити всім офіційно присутнім. Все, що стосується вікон у місті Бердичеві, я проти. Бо складається враження, то у нас було якесь приватне бюро по проектах, ми туди гроші вливали. Зараз якийсь завод віконний, в який вливаються всі туди гроші.
Дозвольте, я хочу просто отримати невеличке роз'яснення. Перше, якщо депутати зараз проголосують за дане рішення, ми скасовуємо рішення виконавчого комітету і кошти на заміну віконних блоків будуть виділятися через сесію міської ради. Так я розумію?
Так.
Якщо ми не скасовуємо рішення виконавчого комітету, рішення виконавчого комітету залишається в силі, і рішення виконавчого комітету виділяються кошти на заміну віконних блоків. Так?
Зрозуміло.
Дякую. Якщо ми не приймаємо це рішення, кошти на бібліотеку на 300 тисяч не виділяються.
Не
Нічого іншого рішення пропустимо.
В будь-якому випадку, яке б рішення ми не прийняли.
Це узагальнена пропозиція, щоб не було там 30 пропозицій окремо голосувати, узагальнено в одній пропозиції.
Так, я хочу наголосити, що тут також в цьому рішенні кошти.